День перемоги на обороні. Жителі села Григорівка 9 травня були в очікуванні нападу. Погрози надійшли з боку приватного підприємця. Жителі цього поселення купили у нього будинки на початку 2000-х років. Зараз же стосунки вийшли на тропу війни. Сьогодні 9 мая. Навіть, сість, якщо будуть погані люди. Сьогодні найкращий лучший праздник на землі. Я ни в коем случае здесь бы не вы, потому что мне нужно быть там, там, там. Вы понимаете? Я одесситка в четвертом поколении. И поэтому мне никто не будет говорить. Я знаю, что такое День Победы. Мой сын знаете, и его дети будут знать, и его внуки будут знать, вы понимаете, правнуки, потому что День Победы – это единый праздник. А он сказал, знаете, почему мы собрались именно сегодня? Мы бы еще дня три ждали и поехали на субботу, воскресенье. Но ну, что он сказал, что он сделает свою День Победы нашим охранникам и всем остальным, что он здесь делает бойну, что он здесь делает войну. У напруженні жителі Григорівки перебувають вже кілька років. Проте піку ситуація набула цієї суботи. Жителі показують нам розбиті вікна та потрощену огорожу. Запевняють, в ніч з 5 на 6 тут коїлося щось неймовірне. Перелякалися і діти, і дорослі. Почало темніти. Ми знаходилися у себе у дворі. Е, Какий-то шум, крик, визг. У нас тут как бы, освітлення, не видно. Я одразу дзвонила. в службу охраны и милицию 102. Э, как бы из-за угла дома я увидела здесь какую-то драку. В темноте непонятно. Я переживала, что находилась в первой линии наших э, домиков. Есть еще соседи. Я как-то подумала, что они как, как бы спровоцировали и убивают их. Я так и сказала по телефону и милиции, и службе охраны, что здесь какие-то убийства. Просто ну, непонятно, понимаете, как куча мала. Но это оказалось, что оказывается они это наших никого как бы не трогали. Это между собой у них происходила какая-то вот каша. Потом шум. Э, Уже естественно, что мы поняли, что разбивается забор, вырываются штакетники. Все это рушится. Но очень быстро их родители были. Якби как бы хазівєва, родителі, в общем, вся сім'я знаходилася на території, плюс їхні друзі, які находились в нетрізому состоянні. Аби гарантувати собі безпеку, жителі найняли охорону, проте і вони не в змозі врегулювати ситуацію. Діяли працівники охоронної фірми в межах своїх повноважень, викликали опергрупу та звернулися до міліції. Ми як могли визвали на цю групу безстрорення і міліцію. Ну, міліція приїхала в течение двох годин, а то могли би, би на сьогодні два з половиною часа, тому що на сьогоднішній день вже нас могли б вбити і давно вже. Поселення у селі Григорівка має близько 70 будинків, проте ці будівлі і досі не оформлені належним чином. До своєї проблеми жителі привернули увагу багатьох держслужбовців. Цього разу звернулися до Комінтернівської райради. Історію виникнення тут будинків чиновники вивчили. Жителям допомогти хочуть. Предприятие получило постоянное пользование для сельхозпроизводства землю. И, видимо, решили, что этот участок для сельхозпроизводства не сильно подходит. И можно на нем заработать денег по-другому. И привлекли людей. Э, люди вложили разные цифры: там есть 50 тысяч долларов, 20 тысяч долларов за каждый участочек. Незаконный договор, который был заключен. Попов рассказывал, что он все решает, что он все это узаконит, все это сделает. Ничего узаконено так и не было. На сегодняшний день у людей Две проблемы. Они лишились денег, большой суммы очень, и они остались без правоостанавличных документов на вот эти все строения. Я считаю, что люди, опять же, жертвы. Нельзя говорить, что они самозахватчики. Им рассказывали о том, что все будет хорошо. Дізнатися думку другої сторони наразі нам не вдалося. За тим номером телефону, який ми знайшли, нам відповіли, що ми помилилися номером. Аби отримати коментарі від правоохоронців. Ми звернулися до головного управління МВС України в Одеській області. Начальник центру громадських зв'язків запевнив про ситуацію у фонтанському відділі. міліції знають Тому о, зараз. Вони, вони ці всі заяви збираються, вивчаються от, проводяться відповідні перевірки. І вже буде прийнято рішення за результатами цих перевірок, і за результатами тих даних, які будуть на руках уже правохоронців. Тому що з однієї сторони ті відносини, які зараз склалися між людьми, вони будемо казати так, перебувають в площині цивільно-правових відносин. От хіба що зараз вони обрали якусь бо маю, так окрас з ознаками хуліганства? От тому зараз якраз міліція над цим і працює, щоб встановити, чи є там ознаки кримінальних діянь. А тим часом жителі готуються до найгіршого. Якщо їх не почують, будуть звертатися у всі інстанції, готові розповісти будь-якому засобу масової інформації. Ми нікого не боїмося віжто. Ми боїмося. Вы мне простите, чего мне на старости лет это? Он приехал один раз отдохнуть, почему ему это. Мы что-то нарушали. Мы что-то делали. Кто-то из нас делал. Эти дети делали плохое. Нагнестать будем общественную обстановку. Добром это не кончится, вы понимаете. Если уже пойдет стенка на стенку, то тут уже никто не знает, чем это все закончится. Поэтому хочется как-то ну, правовыми методами это все решить. Если не получится, если нас никто не слышит, ну мы будем поступать по-своему. Поначалу ум. Я в милицию прибежала и говорю, вы послушайте, что вы делаете. Вы хотите Днепропетровский или что-то? Обстановка такая, взрывоопасная. Почему? Потому что э, ну этот раз они нас застали врасплох, конечно, никого не было, и начало лета, и все остальное охрана была малочисленная, много людей приехало к ним. Но в следующий раз же мы, же мы же не будем настоять. Почему? Потому что мы все люди взрослые, люди и с положением в обществе, и бывшим положением в обществе, и все все равно. Каждый знает себе цену. И каждый знает, на что он способен, понимаете. Кто-то не выдержит, кто-то что-то чего-то, конфликт возникнет, и будет, будет, будут тяжкие последствия. Кто за это будет отвечать? Міліція буде відповідати, прокуратура буде відповідати, Сільський ну сільський совет може не бути, але все одно адміністрація теж повинна відповідати. чому? Тому що ми так вот на так яктіших е, правах ми живемо вже 4 года. Надо щось та ділити, надо шото предприймати. Після спілкування з журналістами жителі села Григорівка пішли на пам'ятник, аби покласти квіти та згадати загиблих у великій вітчизняній війні.